Терористи вимагають викуп за тіла українців, що загинули у боях за Маріуполь. Нині волонтери докладають просто неймовірних зусиль, аби рідні двох бійців 23-го батальйону територіальної оборони у Запоріжжі дістали можливість бодай попрощатися та гідно поховати своїх чоловіків. Щоправда, така жахлива ситуація не по всьому фронту. Де-інде терористи таки дозволяють українським волонтерам шукати на полі бою тіла. За тиждень вдалося вивезти 18 загиблих військових, і це лише в одному районі біля Савур-Могили. Дістатись околиці Іловайська волонтери намагатимуться іншим разом. Дороги довкола тепер заміновані, і волонтерам потрібна передусім професійна допомога саперів.
Останні 5 років Ярослав Жилкін із Союзу «Народна пам'ять» активно займався пошуком та перезахороненням солдатів Другої світової. І ніколи не припускав, що сфера його наукових інтересів у наші дні стане такою актуальною.
Такой картинки, как некоторые себе представляют, это, извините там за слово, штабелями лежат, такого нету.
Керівництво самопроголошеної ДНР дозволило українським волонтерам заходити на контрольовані ними території і шукати тіла наших солдатів. Головною їхньою вимогою було – пошуковці не мають бути військовими.
За ось тиждень цього проекту я хочу сказати, що протилежна сторона завжди витримувала свої обіцянки. Тобто на пункті прийому пошукових груп ми забезпечували безпеку, супроводжували. Після цього їх підхватувала група супроводження протилежної сторони.
Де шукати, підказують новини про останні бої, соцмережі терористів, місцеві жителі і живі солдати, кому вдалося вирватися з оточення. Тіла лежать іноді й тижнями під палючим сонцем, обгорілі чи зі слідами катувань. Їх передають на експертизу ДНК. Роботу пошуковців спростили би натільні солдатські жетони, каже Жилкін. Жодного ще не знаходили.
Мы находим фрагменты телефонов, сим-карты, какие-то обрывки документов. Это все пытаемся законсервировать, сохранить, чтобы оно не испортилось, и передать вместе с телом, найденным, которое рядом. И, естественно, уже дальше профессионализма экспертов, которые работают с этими телами, это позволит идентифицировать наших бойцов.
Реальні втрати з українського боку – одне з найсуперечливіших питань. Міністерство оборони, СБУ та МВС ведуть статистику, кожен по своїх підрозділах. Науковець із військово-історичного музею Ярослав Тинченко намагається узагальнювати.
В Вікіпедії була зазначена 1021 особа, якщо я не помиляюсь. Це з урахуванням усіх силових структур. Я думаю, що цей коефіцієнт треба збільшити ще на сотню-півтори.
Пошуковцям бракує коштів на бензин, рефрижераторів, у яких можна було би вивозити тіла, і добровольців-саперів у напарники. Група Жилкіна не знає, чи є інші волонтерські групи, які теж шукають тіла. Якщо є, просять відгукнутися. Поля Донбасу неосяжні для них самих. Ольга Кошеленко, Сергій Азаренко, Спецкор 2+2.